Я вирішив поїхати додому у туман. До кінця своїх днів я буду шкодувати про це. Через три роки після закінчення коледжу я вирішив, що мені потрібна перерва від корпоративної буденності. сорок п'ять хвилин поїздки на роботу, ранок в офісі та пізні ночі за комп'ютером негативно позначились на моєму фізичному та психічному здоров'ї. Кульмінацією такого стресу стало те, що я прокинувся однієї ночі від болю в грудях і відчув, що мені не вистачає повітря. Боячись, що у мене серцевий напад, я зателефонував у дев'ять один один і був доставлений у відділення швидкої допомоги. Через кілька сотень медичних рахунків у мене діагностували панічний розлад. Хоча моє психічне здоров'я ніколи не було ідеальним, я ніколи не відчував нічого такого інтенсивного і був шокований, що стрес міг мати такий фізичний вплив. Всупереч порадам моїх батьків, колишнього наукового керівника та колег, я залишив свою першу дорослу роботу менше ніж через два роки. На щастя, я завжди був певною мірою заощаджувачем і створив собі подушку безпеки, тому у мене було трохи часу, щоб влаштуватись заново, перш ніж рахунки почнуть накопичуватись. Я знайшов набагато ближчу роботу в маленькому гриль-барі ресторані під назвою «Ноа». Він був у досить віддаленому місці, але попри це там часто було багато людей, оскільки це був єдиний ресторан і бар у містечку. Атмосфера в ресторані порівняно з роботою в офісі була як небо і земля. Я міг одягти на роботу футболку та джинси, час початку робочої зміни ніколи не був раніше десятої ранку, і мої колеги були друзями, а не конкурентами. Мені подобалось там працювати, і я досі з задоволенням згадую два роки, які провів там, навіть незважаючи на те, що трапилось. Тоді був вечір п'ятниці, і ми готувалися закриватись опівночі. Іноді ми залишались відкритими і довше, але останні кілька гостей покинули бар рано того вечора.
Джейн, офіціантка, їй було трохи за двадцять, сиділа за стійкою, підраховуючи свої чайові, а ми з Беном поповнювали запаси в барі та мили останні келихи для пива. «Краще покваптесь, поки туман не поширився», – сказала Джейн жартівливим тоном. «Ти ж знаєш, я залишаюсь сьогодні навпроти», – роздратовано відповів Бен. Батьки Бена жили на сусідній вулиці від ресторану, і він іноді залишався там, якщо був надто втомленим або надто п'яним, щоб їхати додому після нічної зміни. Я визирнув на двір. У містечку це виглядало не надто погано, але на головній дорозі, що веде до місця, де я жив, туман був настільки густим, що дорога просто зникла. Проїхати через цей туман буде до біса складно, сказав я, хитаючи головою. Раптом Бен і Джейн підняли очі. Вони обмінялись напруженими поглядами. «Де ти живеш?» – запитала Джейн. «Уорлінгтон», – відповів я. Джейн виглядала блідою. «Ти ж розумієш, що не можеш безпечно проїхати усю дорогу додому. Вони повинні були відпустити тебе раніше, доки не стало гірше». «Я повинен», – сказав я розгублено. «Де я ще зможу зупинитись? Ти нікого не знаєш у місті?» – запитала Джейн. Я похитав головою. «Тоді можеш залишитись у мене, якщо буде потрібно. Можеш переночувати на дивані, тільки не виходь вночі у цей туман. Особливо на двадцять третє шосе. Це небезпечно. Там і так багато аварій при нормальній видимості. Уяви, як це небезпечно, коли ти не бачиш більше п'яти метрів перед собою». Вона мала рацію, двадцять третє шосе було сумнозвісне через аварії зі смертельними наслідками, будучи проїзною жвавою дорогою з великою кількістю крутих поворотів. Я вже мав кілька небезпечних моментів, коли їхав до Ноа та коли повертався додому. І я все ще був шокований, що Джейн запропонувала мені залишитись у неї. Ми були друзями, але вона ніколи не натякала, що її цікавить щось більше. Її пропозиція дозволити мені залишитись, щоб уникнути деяких незначних ускладнень умов водіння, здавалась дуже несподіваною, враховуючи, що це навіть не була снігова буря. Я погодився залишитись на ніч як з міркувань безпеки, так і з цікавості, чи справді вона вважає мене кимось більшим, ніж другом. Мені ще потрібно було допомогти Бену прибрати у холі, тому Джейн сказала, що буде чекати на мене ззовні. «Гей, як ти думаєш, я подобаюсь їй?» – запитав я Бена, коли ми залишились самі. Я здивований, що вона запросила мене залишитись у неї. Бен знизав плечима. «Можливо», – сказав він. Цього вечора Бен був не таким, як завжди. Зазвичай він був комунікабельним і веселим. Доходило навіть до того, що коли у закладі було мало людей, він приносив трохи напоїв у кімнату відпочинку. Але сьогодні він був досить тихим і залишався абсолютно тверезим.
Ми виконали всю потрібну роботу перед закриттям, і я вже збирався виходити, коли мене зупинив Бен. «Гей, серйозно, не їдь сьогодні в туман. Мені байдуже, що відбувається у Джейн, просто дочекайся ранку, щоб повернутись». Це було не характерно для Бена. Він не мав репутації безпечного водія. Бен регулярно керував автомобілем у нетверезому стані і навіть був не проти вуличних гонок. Я хотів знати, чому для нього це було так важливо, але був надто виснажений, і до того ж Джейн чекала мене на дворі. Я кивнув. «Не хвилюйся, побачимось завтра». Помахав Бену та вийшов. До квартири Джейн було менше п'яти хвилин їзди. Вона жила в старому дуплексі. Коли ми дійшли, вона схопила з шафи кілька ковдр і подушку та поклала їх на дивані. У цей момент я почувався досить ніяково. Мені було дивно ночувати в її квартирі, коли ми бачились досить рідко, лише на роботі та час від часу на вечірках. На щастя, Джейн зламала кригу, увімкнувши фільм «Марвел». Ми обоє були фанатами цього всесвіту. Ми подивились кілька фільмів, приготували сендвічі та повернулись до перегляду. Мені починало ставати зрозумілим, що вона не цікавиться мною як хлопцем, і я не мав з цим проблем. Вона все ще була хорошим другом, і мені дуже подобалася її компанія. Через деякий час мій розум повернувся до дивної поведінки Бена сьогодні ввечері. Ти помітила, яким дивним він був сьогодні ввечері? Мовчазний і не випив жодного келиха пива. Так, не переживай про це. Він завжди такий, коли на вулиці опускається цей туман. Він не любить про це говорити, але кілька років тому Бен бачив нещасний випадок, коли був туман. Він не хотів багато розповідати мені про це, але, мабуть, було досить криваво. Я кивнув. Це мало сенс. Джейн вирішила піти спати після того, як фільм закінчився, а я вмостився на дивані. Щойно я почав засинати, як у мене задзвонив телефон. Я підскочив і швидко вимкнув звук. Це був мій сусід по кімнаті Девід. Я вирішив, що це може зачекати до ранку, і спробував знову заснути. Потім прийшло смс «Передзвони мені негайно». Воно було написане великими літерами. Роздратований, я встав і вийшов на ганок, щоб не розбудити Джейн. «Що такого важливого сталося, що ти дзвониш мені о другій годині ночі?» – запитав я.
У наш будинок хтось увірвався.
Відповів Девід. «Ти жартуєш?»
Ні. Перед дзвінком тобі я викликав поліцію. Вони вже в дорозі. Я щойно повернувся додому від Дженні, і схоже, що вони вибили задні двері. Будинок повністю розграбований. Нашого телевізора немає.
«А як щодо мого Xbox?» – запитав я, нервуючи.
Мені дуже шкода, я не бачу його тут.
«Я вже збираюсь», – сказав я і швидко поклав трубку. Я обережно зібрав свої речі і згорнув ковдру. Вирішив тихо піти і написати Джейн вранці, щоб повідомити, що сталося.
Я не бачив сенсу будити її і не був у настрої, щоб мене відмовляли. З кожною секундою я ставав тільки злішим. Я ненавидів те, наскільки поширеними були крадіжки у Уорлінгтоні, але ще більше я злився, згадуючи, скільки часу провів на роботі, яка мало не вбила мене, щоб заробити на все, що зараз мав. Я надіслав Девіду повідомлення про те, що мені може знадобитись більше часу, ніж зазвичай, щоб повернутись додому, оскільки доведеться їхати повільно, через туман. Коли я виїхав на шосе і зрозумів, який він густий, моя лють трохи вщухла, так як на той момент потрібно було повністю зосередитись на водінні. Я був дуже втомлений, тож увімкнув радіо, щоб ненароком не заснути. Їхати довелось двадцять п'ять кілометрів за годину, незважаючи на обмеження швидкості шістдесят. Я нічого не бачив, цей туман був не схожий ні на що інше. Майже кожна станція на радіо зникала через постійні перепони. Єдиною, на яку я міг отримати сигнал, була локальна радіохвиля, яка звучала у народному стилі. Зрештою, я здався і вимкнув його, роздратований. Раптом я почав бачити світло крізь туман, тому трохи пригальмував. Швидко зрозумів, що на узбіччі стоїть пікап із увімкненими аварійними вогнями. Я пригальмував, зупинився за ним і вийшов. На водійському сидінні з відчиненими дверима сидів чоловік на вигляд років п'ятдесяти. Він бурмотів щось і плакав, схопивши голову руками. «Сер, ви в порядку?» – запитав я. Він продовжував бурмотіти і ридати водночас. «Гей, вам потрібна допомога? Я можу комусь подзвонити», – сказав я. Він підняв очі, виглядаючи дуже засмученим. Його обличчя було червоним. «Телефон тут не працює. Ми облажались, ми облажались, ми мертві», – сказав він, починаючи важко і коротко дихати. «Що відбувається? Я можу вам допомогти?» – спитав я. Вони щось зробили з моєю машиною. Я відвів погляд на одну хвилину, і тепер мій пікап не заводиться, затинаючись, промовив він. Послухай мене, усе гаразд. Я викличу для тебе евакуатор і поліцію. Все буде добре. Він продовжував ридати та схлипувати, доки я дістав свій телефон і набрав дев'ять один один. Спробував подзвонити три рази, але виклик не з'єднався через поганий зв'язок. Я знав, що в цьому районі не найкращий сигнал, тому сказав йому, що збираюсь піднятись вище по шосе, щоб спробувати спіймати його. Марно, це все марно, повторював він. Я почав відчувати, що тепер не у своїй тарілці. Я не знав, як заспокоїти людину, яка була в істериці, і не мав уявлення, як його пікап був пошкоджений, оскільки ззовні він виглядав добре. Якщо хтось і справді вивів його авто з ладу, то вони досі могли бути десь неподалік. Я відійшов приблизно на п'ятдесят метрів від місця, де ми були припарковані, і знову спробував зателефонувати.
Досі не було сигналу. Я прокляв покриття Verizon і повернувся до водія пікапу. «Ей, мені тут не пощастило, але якщо хочеш, можеш поїхати зі мною по дорозі до заправки. Ми можемо викликати допомогу звідти». «Ні», – прогарчав він. «Ти один з них». Він почав бурмотіти собі під ніс речі, які не мали сенсу. Я був тут клятих шість годин, і тут немає нічого справжнього. Дорога мала закінчитись багато миль тому. Я почав боятись, що це може бути проблема з психічним здоров'ям, а не з автомобілем. Все гаразд. Тепер ти в безпеці. Я можу підвезти тебе і все буде добре. Чоловік це не сприйняв і почав шукати щось у авто. Тоді раптом він дістав рушницю. Я відступив. Спокійно. Я не намагаюся завдати тобі шкоди. Все гаразд. Я вже йду. Він продовжував тримати мене на мушці, поки я не зник з поля зору. Я побіг до своєї машини, грюкнув дверима і вчавив педаль газу. Серце калатало в грудях, доки я мчав серед туману. Коли ліхтарі пікапу зникли з поля зору, я сповільнився, знаючи, що не можу продовжувати мчати так швидко. Мені було важко заспокоїти своє дихання, тому я почав нишпорити у сумці, намагаючись дістати ліки від тривоги. Вирішив, що був уже достатньо далеко, щоб зупинитись, тому з'їхав на обочину і прийняв ліки. Доки я відновлював дихання, пролунав дзвінок. Я швидко підняв слухавку, щасливий, що нарешті з'явився сигнал. Це була Джейн.
Де ти?
Я почув занепокоєння в її голосі і почав відчувати провину. Мені потрібно було їхати додому. Вибач, це була екстрена ситуація, пояснив я.
Де ти зараз?
Вона запитала. Все ще на двадцять третьому. Я приблизно на півдорозі до Уорлінгтона. У мене трапилось якесь дивне лайно, і це мене налякало.
Ти не можеш залишатись там один. На шосе стає дійсно небезпечно. І причина не лише у тумані. Я їду за тобою.
Ні, Джейн, немає причин ризикувати, щоб ще тобі їхати весь цей шлях. Я щойно побачив якогось параноїка, і це мене злякало. Але нічого страшного, я вже їду. Щойно я договорив, то зрозумів, що вона вже поклала трубку, і негайно спробував їй передзвонити. Дзвінок не проходив, куди б я не переніс телефон. Прокляття! – крикнув я, вдаривши руками по керму. Можна було б залишитись та зачекати на неї, так як Джейн знала, де я, і вже виїжджала. Але я також не хотів сидіти припаркованим на узбіччі небезпечної дороги посеред туману. Приблизно через десять хвилин я пішов у ліс, щоб відлити та спробувати отримати кращий сигнал. Коли я повертався до машини, то краєм ока побачив слабке світло у лісі. Прижмурився і зміг побачити силует людини з ліхтарем. Вона виглядала важкою та високою, схожою на чоловіка у пікапі. Мені не хотілося залишатись, щоб перевірити, чи це він, тому я побіг назад до свого автомобіля. У лісі також був густий туман, тому було важко побачити щонебудь через масив дерев навколо.
Раптом я зіштовхнувся з чимось. Від удару повітря покинуло легені, а з носа пішла кров. Я відскочив, а потім підняв очі. «Оуен?» – сказала Джейн. «Джейн, з тобою все гаразд?» «Так, але мене щойно трішки переїхали», – пожартувала вона. «Тобі не варто було приїжджати. Тут неможливо щось розгледіти і десь гуляє псих зі зброєю. Я не хотіла залишати тебе тут одного. Нам потрібно йти, поки туман не став сильнішим», – сказала вона, ідучи за мною назад до машини. «Поїдемо на твоїй машині, а мою заберемо завтра, коли будемо їхати на роботу. Тепер твоя черга повертати борг», – жартівливим тоном сказала вона. Я не розумів, як туман міг стати ще сильнішим. Я багато разів їздив у тумані протягом багатьох років і ніколи не бачив нічого подібного. Це було як спроба побачити щось крізь молоко. «Хочеш, щоб я повела?» – запитала Джейн. «Я вже їздила у цьому тумані раніше, тому впораюсь краще за тебе». Було ніяково, що вона буде вести моє авто, але я був шокований тим, наскільки впевнено звучав її голос при таких умовах. Ми продовжили рух, хоча й швидше, ніж я їхав до того. Я кілька разів запропонував їй сповільнитись, і вона спочатку погодилась, але швидко повернулась до початкової швидкості. Я поняття не мав, як вона могла бачити дорогу попереду достатньо ясно для такої швидкості, не кажучи вже про будь-які інші машини, які ще могли опинитись у тумані. Я намагався почати розмову, але вона була тихішою, ніж зазвичай. Джейн здавалась напруженою. Я вирішив, що, ймовірно, краще не відволікати її. Зрештою, я відчув такий дискомфорт від її швидкості, що запитав, чи може вона зупинитись на заправці Quick Stop, яка була за кілька миль до виїзду на Уорлінгтон. Це допомогло б нам заспокоїтись та перевести дух. Вона погодилась. Коли ми доїхали до Quick Stop, я вже тремтів від страху. Джейн сказала, що збирається залишитись в машині, тому я пішов сам. Зачинив двері у туалет і бризнув холодною водою в обличчя. Зазвонив телефон. Це була Джейн. Алло.
Де ти? Я вже на двадцять третьому приблизно десять хвилин і не бачила тебе.
Я відчув, як тремтіння пробігло по спині. Це такий жарт? Дуже смішно, затинаючись, промовив я. Припини глузувати з мене, Джейн. Це і так була дивна ніч.
Оуен, послухай мене. Хто б не був з тобою в Quick Stop, це не я. Я повинна була сказати тобі, наскільки це серйозно, набагато раніше. Як тільки туман накриває двадцять третє, відбувається щось паранормальне, чого ніхто не розуміє. Це також сталося з моїм дідусем багато років тому.
Він завжди був параноїком щодо туману, але ніколи нікому не розповідав чому. Коли він був на заході літ, то розповів мені більше про те, що він там бачив. Дідусь застеріг мене, що вони можуть маніпулювати людьми та спотворювати сприйняття. Послухай мене уважно, у тебе мало часу, вони знають, що ти там.
О, гаразд, запнувся я. Я намагався зібратись з думками, обливаючись холодним потом. Дивна поведінка Джейн у машині почала мати сенс.
Послухай мене, знайди щось, що можна використати як зброю, і не показуй їм, що ти про них знаєш, доки не будеш готовий.
Я у паніці намагався запитати, хто вони, але дзвінок вже обірвався. Раптом у двері постукали. «Оуен, ти в порядку?» Я почув голос Джейн. Мені потрібно було виграти трохи часу, тому я намагався звучати якомога звичніше. «Вийду за секунду. Ей, ти можеш глянути, чи є в авто запальничка?» «Так, тільки виходь швидше. Потрібно забиратися звідси», – відповіла вона. Я почув кроки, потім дзвіночок на дверях. Настав час діяти. Я обережно обходив ряди магазину у пошуках чогось для оборони. На жаль, це не одна з тих підпільних заправок, де продають кастети та кишенькові ножі. Я визирнув на двір і помітив, що Джейн стояла, спершись на бік авто. Якби ж я тільки міг сісти в авто першим. Побачивши кілька інших варіантів, я зупинився на мить. Істота, що видавала себе за Джейн, мабуть, відчула мою рішучість і теж спробувала повернутись в авто. Вона була на півдорозі, коли я відштовхнув її, і вона закричала. Далі все було дуже швидко. Я навіть не усвідомив, що трапилось. В один момент Джейн була перед капотом, а потім я відчув удар. Я швидко увімкнув задню передачу і на повному ходу покинув заправку. Я повинен був вирватися з туману. Авто прискорило ще більше, незважаючи на відсутність видимості. На ходу я передзвонював Джейн, і з третьої спроби дзвінок нарешті пройшов.
З тобою все гаразд?
Вона запитала. Так, але що в біса відбувається? Я вже перейшов на крик.
Це довго пояснювати. Просто зосередься на тому, щоб вибратись. Якщо ти проїхав квікстоп, то залишилось небагато. Просто не довіряй тому, що можеш побачити в тумані на двадцять третьому. Вони вже вийшли з нього.
Хто вони? Вимагав відповіді я.
Ніхто не знає. Вони можуть змінювати форму та спотворювати речі. Просто з'їдь з двадцять третього якнайшвидше.
Я продовжив їхати повільно, опанувавши себе, і сподівався, що почну бачити вогні Орлінгтона попереду найближчим часом. Однак попереду я помітив два блимаючих вогника, всього в декількох метрах від себе. Я швидко повернув кермо, щоб не врізатись в машину. Раптом нізвідки вибіг чоловік та почав стукати у вікно. Це був той самий хлопець з пікапу.
Я не був впевнений, чи він був одним з них, але не хотів ризикувати. Пробував пришвидшитись, щоб об'їхати його, але гравій на узбіччі сповільнив мене. Будь ласка, друже, вибач за те, що було. У мене вдома дружина і двоє дітей. Мені потрібно вибратися звідси. Будь ласка, допоможи. Всупереч здоровому глузду, я піддався на вмовляння, так як ніколи не вмів відмовляти. Відчинив двері, і він зразу сів позаду мене. Я не був упевнений, чому я так ризикував, окрім того факту, що він намагався мене попередити про туман і раніше, і в нього є рушниця, яка ще може знадобитись. «Де твоя рушниця?» – я запитав. Він поклав її на середнє сидіння. «Вона залишиться тут. Я не торкатимусь її», – пообіцяв він. Я виїхав на шосе, все ще не впевнений, чи прийняв правильне рішення. Через якийсь час я дізнався, що хлопця звали Джош, і він жив на іншому кінці Уорлінгтона. Він здавався звичайним хлопцем, і тепер я почувався більш комфортно. «А як ти опинився сьогодні ввечері на двадцять третьому в такий туман?» – невимушено спитав я. Він засміявся і поглянув у вікно. Це здавалось дивним, і в мене знову з'явилось погане перечуття. Я пильно стежив за ним через дзеркало заднього вигляду. Коли ми зустрілися очима, по моїй спині пробігли мурашки. Його очі були сірі, без видимої зіниці. Я згадав карі очі, коли побачив його вперше, і це був не він. Я різко натиснув на гальма, і ми одночасно потягнулись до зброї. Він кинувся на мене, намагаючись вирвати її з моїх рук. Якусь мить ми боролись. Я зміг схопити частину з прикладом і натиснув на курок. Від пострілу у мене задзвеніло у вухах. Я почав панікувати. Мені довелось витягнути його з машини і залишити на дорозі, а потім я викинув рушницю у ліс. На щастя, моя машина не постраждала, оскільки його вікно було опущено. Мій шлях продовжувався. Здавалось, я їхав цією дорогою вже кілька годин. Ще кілька разів намагався додзвонитись до Джейн, але кожен раз дзвінок обривався, і коли я вже не сподівався, телефон раптом задзвонив. «З тобою все гаразд?»
Так, мені довелось розвернутись. Там ставало надто небезпечно. Мені шкода, що я не змогла допомогти.
Сказала Джейн крізь сльози. «Не переймайся, один з них намагався дістати мене, але я вже майже виїхав з туману», сказав я їй. Ми розмовляли по телефону, поки Джейн не повернулась додому. Наш зв'язок знову почав обриватись, тому я сказав їй, що як тільки доберусь, то одразу передзвоню. Це було справжнє диво, коли я почав бачити вогні Ворлінгтона. Туман швидко розсіявся, коли я з'їхав з проклятого шосе. Зітхнувши з полегшенням, я помчав додому, все ще тремтячи.
Як тільки відчинив двері, то одразу запитав Девіда. «Що сказала поліція?» – запитав я, намагаючись звучати якомога звичніше. На цьому етапі пограбування було найменшою з моїх турбот. На обличчі Девіда промайнув вираз щирого збентеження. «Що?» – запитав він. «Яка поліція?» Я оглянув вітальню. Все виглядало так, як і тоді, коли я вийшов з дому. Здаватись божевільним було не в моїх інтересах, тому я швидко спробував викрутитись. Ти чув про якісь пограбування тут? Мені на роботі сказали, що сьогодні ввечері було одне у Орлінгтоні. Я імпровізував. Девід виглядав розгубленим. Ні, я нічого не чув. Здається, пронесло. Я одразу ліг у ліжко і спробував заснути. Я поняття не мав, що сталося, але припустив, що найгірше вже позаду. В одному був впевнений, більше ніколи не поїду двадцять третім у цей бісів туман. Наступного ранку я прокинувся рано і спокійно зібрався на роботу. Тоді до мене прийшло усвідомлення, що потрібно знову їхати двадцять третім шосе, і моя рішучість похитнулась. Виглянув на двір, небо було чистим. Тоді подивився на карти Google, щоб дізнатися, чи є інший шлях до Ноа. Я міг би поїхати деякими об'їзними шляхами, але це займе майже вдвічі більше часу. Тому вирішив не баритись, швидко перекусив, схопив нову порцію ліків та поїхав. Сьогодні все виглядало нормально, цього разу радіо працювало краще, і музика допомогла мені залишатися спокійним. Зрештою, я почав розслаблятись. Раптом загорівся індикатор і нагадав мені, що час дозаправитись. На щастя, я якраз під'їжджав до заправки Quick Stop. На під'їзді я помітив кілька поліцейських авто та скупчення людей біля жовтої стрічки, серед них був Бен. Я припаркувався навпроти та підійшов до натовпу. «Бен? Що відбувається?» Він обернувся, і я побачив, що він плаче. Джейн збили. Той, хто це зробив, вилетів з заправки, навіть не викликавши допомогу. Також якогось хлопця з Уорлінгтона застрелили далі на дорозі. Здається, він працював у будівельному магазині на іншому краю містечка. Мене почало трусити. «Де зараз Джейн?» – запитав я, хоча вже знав. Її більше немає. Вибач. Я почав задихатись, відійшов на кілька кроків і побіг назад до свого автомобіля. Замкнув двері та вдарив кулаками по керму з криком болю. Бен підійшов і намагався мене заспокоїти, але я був невтішний. Я ніколи цього не переживу. Мене ніколи не підозрювали і навіть не допитували, тому що камери безпеки на Квікстоп не працювали в ніч туману, і продавця в той момент не було за касою. Пізніше я перевірив свій журнал дзвінків, і тієї ночі був лише один від Джейн, перший, коли вона сказала, що приїде до мене.
Також там не було жодного запису про дзвінок від Девіда. Я звільнився з Ноа, розірвав договір оренди і до кінця тижня виїхав з штату. Я не можу позбутись відчуття провини, яку відчуваю щодня, і ніколи не забуду, як Джейн старалась вберегти мене від туману. І те, як я її не послухав.